Секретар ер ен бе о Олексій Данілов відреагував на те, як інші країни світу вітають Путіна з перемогою. І він сказав, що ми зараз дуже уважно спостерігаємо, хто вітає президента Путіна з його нібито перемогою. Там доволі цікавий е, список. Я хочу у вас запитати, а що означає це спостереження? Бо з вуст Данілова це звучить так, як попередження. Ми за вами стежимо, а потім ми щось вам зробимо. От у мене просто питання, Тарасе, тоді до вас. Туреччина вітає, Таджикистан, Узбекистан, Азербайджан вітає. Ну, Іран, Білорусь можемо лишати за дужками. А, а що Україна...
Північна Корея.
Північ, ну так, а що Україна може зробити? Що значить ми спостерігаємо?
Ну, де-факто нічого. І де юре теж нічого, тому що, ну, з Туреччиною у нас... Ну, Туреччина постачає Україні зброю, Туреччина з перших, ну, фактично, днів війни зробила великі кроки, які допомогли Україні зберегти, я думаю, узбережжя, коли вони заборонили вхід кораблів Чорноморського флоту в Чорне море. Хоча, згідно з доктриною Монтре від тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, вони не були зобов'язані це робити. Там написано так, що якщо не чорноморські країни, ну, безпосередньо Туреччини немає безпеки, на, ну, на думку Туреччини вони визначають так чи ні. Вони визначили зі своєю позицією, тому я не думаю, що це якось буде впливати і на стосунки з нашими країнами і е, з тими країнами, які е, навіть в цьому списку. Ну, це теж більше така політична заява, яка, ну, може там при певних обставинах е, може якось зіграти. Ну, умовно кажучи, там, якщо там тендери, наприклад, турецькі фірми прийдуть, а прийдуть, наприклад, іноземні інші фірми, то, мабуть, віддадуть перевагу, припустимо, тим фірмам. Ну, суто так теоретично я теоретизую, а так на даному етапі навряд чи щось можна буде зробити.
А наші стосунки з Туреччиною не погіршаться через це?
Ні, не погіршиться, нічого не буде відбуватися.
А що би було, якби світ пішов по цьому сценарію, як з Білорусією, і просто не визнав Путіна, або хоча б такий, на такий би крок хоча б пішла якась одна із західних країн? Що б це дало? Просто щоб дати уявлення людям, чому ми так довго про це говоримо.
Ми робимо все, що можемо. Напевно, кожен на своєму місці, хтось робить недостатньо, це я, наприклад, про себе говорю. Але Захід на це реагує по-різному. От нас, насправді у, у випадку з Лукашенка його можуть не, можуть не визнавати президентом, а у випадку з Путіним чомусь визнають.
Ну, тому що Лукашенко не має ядерної зброї і не, не має постійного представництва в ООН. Тому що ми чітко повинні розуміти.
В Раді безпеки ООН, так.
В Раді безпеки ООН і все. Ну, звичайно, звичайно.
І в, і в цьому полягає відповідь? Чи можна сказати, Тарасе, я, я до вас звертаюся, чи можна сказати або констатувати, що кожні ось такі вибори, псевдовибори, незаконні вибори, нелегітимні, це як наступна точка відліку, яка відділяє е, Україну від окупованих територій, відриває і людей, які там живуть?
Відриває, напевно, навіть.
Ні, це ніяк не відриває.
Ні?
Знаєте, навіть самі росіяни визнають, що в Криму досі десь мільйону півтора українських паспортів. Чому? В Україні є перспектива. Перспектива все ж таки є.
Ну, навіть в Криму, в Криму вони визнають, що навіть у деяких чиновників є українські паспорти, і вони з цим нічого не можуть зробити. Так, в дійсності з часом, використовуючи різні технології, які, на які вони майстри, вони можуть це зробити, але час повинен бути. Але проблема в тому, що от чим, як от при, можна бачити, як особливо от по Криму, як приїжджають росіяни самі, ну, з Росії, приїжджаються, ви не, ви не русські, ви іспорчені України. Тому що ці люди бачили альтернативу, вони бачили інше життя. І це завжди турбувало і турбує досі росіян. Стосовно окупованих, тимчасово окупованих територій, та сама історія. Якщо Крим, ну теоретично, якось там, да, щось там вони могли якось претендувати, ну тут же ніколи Росії не було, від слова зовсім. Звичайно, що вони репресіями, заміною населення, і це намагаються це робити. Але чи вийде у них, це поки що велике питання, тому що в Україні є перспектива, от що тут головне. Паспорт, там, Європа, Європейський Союз, ну більш-менш якось зрозуміла альтернатива, тому що в Україні йде боротьба. Чому росіяни говорять, що, знаєте, як Холмогоров є такий божевільний цього, якось десь минулого року, це Дугін, друг там Дугіна, це, він сказав, що, чому ми повинні знищити Україну? Чому? Тому що ми повинні знищити сам дух українства, який дуже небезпечний для Росії. Тому що ідея не має кордонів. Вона буде висаджувати повітря просто саму Росію, тому що з'явиться альтернатива. Тоді він ще передбачив, він тоді ще сказав, ми знаєте, сказав, що вважайте, вже на цьому етапі, на цьому етапі ми вже втратили прикордонні регіони плюс а, Кубань. Тому що, тому що росіяни не такі ідіоти, вони все чудово розуміють, як працюють ідеї і як працює альтернатива, альтернатива е, їхньому розвитку. Тому що в їхньому е, розрізі, знаєте, є такий політологічний термін, який називається ядро імперії. Ядро імперії, Україна – це є ядро імперії, а ядро імперії не може знаходитись поза кордонами імперії. Бо сама сутність імперії тоді, о, ну, немає ідеологічного ядра. Тому Київ – це основне, де був Володимир Хреститель, і Крим, де цей Корсунь, де хрестився е, Володимир Хреститель.
Пане Тарасе, ми зараз багато говоримо про те, чи визнавати, чи називати Путіна президентом, чи вважати це виборами, виборами в лапках, як відреагує західний світ. Але щось відбулося, да? Факт був, Росія перейшла в якусь нову фазу поствиборну, можемо брати в лапки, можемо не брати, але ми будемо мати зараз справу з наслідками.
Шість років, щонайменше.
Шість років, як мінімум. І вже починаються якісь нові загрози, хоча б якщо послухати, що каже Володимир Путін, не будемо говорити, хто він, президент чи ні, дочекаємося постанови від Верховної Ради.
Пані Єлизавета, ще знову з вами про це поговоримо. Але Путін знову згадав про ідею створення санітарної зони в Україні. вісімнадцятого березня на прес-конференції в нього спитали, чи потрібно Росії окупувати Харківську область, щоб убезпечити Білгородську. Окей.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, я вам скажу, що вони мають на увазі під санітарною зоною. Вони хочуть винищити там все, що, все, що тільки живе. От і все. Вони на це можуть, мають на це можливості, там кабами і все інше. Тобто чітко і ясно. Ми повинні розуміти.
І евакуація вже відбувається людей.
Тому і ми повинні розуміти, що ми самі повинні, принаймні на, на відстань десь сто кілометрів, я думаю, що ми повинні проводити евакуацію населення, тому що там поки що знаходяться люди, тому що вони нема куди їхати, в селах знаходяться і так далі. Тому що про Сумщину, це тільки у нас зараз почалося розмова про те, що бомбардують Сумщину. Сумщину бомбардують системно більше, ніж півроку.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Чекайте, колеги, панове, наші колеги, які...
Да, там це йде системно. Вони навіть на одне село, я вам скажу, на одне село не жаліють по три С триста ракети.
Тарасе, Тарасе, ми спілкуємося з журналістами місцевими, які там працюють.
Ми повинні розуміти.
Вони кажуть, що з квітня двадцять другого року таких атак не було. І вони посилилися саме останній тиждень, тижні.
До цього було, ні, я, у мене просто є знайомі теж, тих, вони мені постійно говорять, що постійно їх бомбардують. Тому ми повинні розуміти, що росіяни будуть робити все, щоб там була просто пустеля. І ми повинні розуміти і берегти в першу чергу людей, які там живуть. Так? Далі, тут питання в тому, що давати відповідь. Ну, відповідь – це тільки удари по території Російської Федерації. І раз, плюс захід, якщо у вас санітарна зона, то санітарна зона буде в Білгородській області, вона ж теж може бути такою. До речі, Путін, коли коментував а, захід ер де ка, він, до речі, ж до, до виборів це сказав. Це означає, що його це турбує, тому що він зазвичай таке не коментує. Він, до речі, гарну, гарну ідею подав. Він сказав, що українці хочуть обміняти наші території на тимчасово окуповані. До речі, робоча ідея. Ізраїль так зробив в шістдесят сьомому році.
Ну, я... Будь ласка.
Стосовно, стосовно там мобілізації, то тут правильне питання. В симетричній війні Україна не може виграти. Ну, у них ресурсів більше. Вони ж, вони ж не ідіоти. Вони вирахували і по соціології, і по цьому, скільки вони можуть втратити людей. Так? Далі, вони дивляться, що в такій, в такій ситуації, з такою математикою, так, стільки ресурсів, стільки техніки, українців просто не вистачить ресурсів, і демографічно, і все іншого. Тому тут питання, коли йдеться в тому числі про мобілізацію, питання взагалі стратегії. Хто, скільки людей працює в реальному секторі, в, е, в тилу, для того, щоб забезпечити механізацію армії. Бо без механізації, ну, і технологічності, ну, вибачте, це неможливо буде зробити.
І технологічність.
Ну от тут стосовно е, цих кораблів, які в Чорному морі. А чому от це можна ж бачити по статистиці? Обстрілів Чорного моря калібрами зараз фактично немає. Ну просто відкриваєш зведення Генштабу. Чому? Тому що е, пан Буданов з паном Малюком влаштували змагання, хто більше е, Потопить кораблі в Чорному морі. Перший, перший ж, до речі, дрон ес бе ушний залетів в цей, в бухту Севастополя ще в серпні двадцять другого року, після першого удару, який відбувся одинадцятого, по-моєму, серпня по Криму. Тоді було зрозуміло, що не буде ніяких цих червоних зон. І тому тут питання переведення війни в, на територію Росії, щоб санітарні зони були, у них були санітарні зони, щоб у них горіли ен пе зе, бо у них же проблема в чому? Вони не можуть замінити західне обладнання на своїх ен пе зе. А захист...
Але це все на май... Так, це все.
Це зараз же повинно робитися, тому що росіяни теж не стоять на місці. Вони активно розкручують свою військову економіку. Вони активно вчаться, намагаються запозичити багато речей, модернізувати тих технології, які є. Оці каби, які ми зараз е, всі розповідають, це ж радянське.
Це старі, це старі совєтські бомби, до яких приварені,
Це старорадянське. Да, вони крила,
Так, так, але,
даруйте, крила.
вони крила підробили і все.
але те, що...
От тому що вони активно над цим працюють.
Панове,
Тут абсолютно правильно, не слід їх недооцінювати.
те, що, те, що військові говорять, вони цю тактику з кабами відпрацювали на Авдіївському напрямку, зараз відпрацьовують на Сумщині.
Мене дуже сильно зачепили слова пана Тараса Загороднього стосовно асиметричності дій. Я розумію, що і Путін насправді теж може грати асиметрично. Чи готові ми до якихось таких асиметричних дій Путіна? Чому питаю саме зараз? Тому що впевнений, що його політтехнологи пояснюють йому, що ці вісімдесят сім відсотків – це фактично карт-бланш на будь-які дії. Якщо Захід приймає його як президента, то, напевно, він може зараз робити що завгодно. Загрози, які зараз є асиметричні, найголовні, про які можна зараз сказати, будь ласка.
Ну, дивіться, ну, по-перше, Путін а, ну, буде йти ва-банк, тому що у нього питання його особистого виживання. Це, з одного боку, погано, тому що у нього немає всередині країни вже кому опиратися. З іншого боку, є плюси. В чому? Захід вже зрозумів, що альтернативи Путіну не буде. Якщо раніше Навальний розглядався, в тому числі на Заході, як, ну, можливо, таке, там щось буде, там перехідний період і так далі. Все, Навального немає. Це означає, що йде війна. Так? Все, війна йде і, беззаперечно, це в першу чергу лякає країни Заходу. Що добре може статися всередині країни у Путіна? Путін може піти зовсім в роднос і піти на новий рівень е, авторитаризму, почина, починати, наприклад, націоналізацію е, активів олігархів. А це дуже добре, тому що вже зараз більш-менш пристойний олігарх вже має власне Ч В К. Це означає, що передумови для гарної громадянської війни в Росії в дійсності створюються, але цьому повинна допомагати Україна. В першу чергу наше завдання – знищити ен пе зе в європейській частині Росії, принаймні, порти Новоросійська, тому що це нафта, це експорт, це тільки може підірвати російську машину.